Тут, у цьому місці, ми знайдемо тимчасовий притулок, де матимемо можливість зробити перерву, зібрати свої думки та готуватись до наступного кроку в нашому житті. Ми на місці, перші кроки на другому етапі в Норвегії. І це Herøya. Це готель Herøya Хабел Хотел. Він п'ятиповерховий і, здається, нагадує мій колишній навчальний університет, де я провчився 6 років. Він насправді вражає своєю архітектурою та стилем. Зараз на вулиці немає нікого, ми самі. Заходимо до готелю. Краса вражає. Це античне приміщення, переповнене емоційними малюнками, які створюють особливу атмосферу співчуття та надії. Створене дітками, які тікали від війни. Малюнки відображають їх бажання миру та надії на краще майбутнє. Кожен малюнок на стінах розповідає власну історію та показує, як діти висловлюють свої мрії про мир та безпеку. Дійсно вражаюче місце. І це тільки фоє готелю. А що ж буде далі? Після того, як ми вийшли з фоє, нас зупинила молода жінка на ім'я Лена. Вона запитала, чи ми щойно приїхали, на що відповіли, що так. Лена миттєво вручила нам пакунок з їжею і ключі, на що ми щиро подякували. Тепер я знаю, що «дуже дякую» по-норвежськи означає «tusen takk». На той момент ми не знали, як сказати «дуже дякуємо» по-норвежськи, тому ми просто виразили свою подяку українською мовою. Після цього ми вирушили на другий поверх в пошуках нашої кімнати.
Не встигли ми приїхати, як вже на порозі нас зустріла жінка і тут же нам видали допомогу. От, чесно, емоції зашкалюють, я настільки гостеприємні люди. Їжі. Ми, чесно, немає слів, немає просто слів. Забрали пакунок. Давайте подивимося, що нам дали, бо у нас нічого немає, холодильник пустий. Не знаємо, де тут магазин. Хлібчик, банани, апельсини, сир, масло.
Три банани. Це щось.
Це сир, сир, масло, масло, це масло. Не розпаковуй масло.
Сир.
Сир.
Паштет.
Це, я так розумію, щось рибне.
Якийсь паштет, напевно.
Напевно, так. Картопля, сік, яйця.
Сік. Огірок, огірок, яйця і картопля.
Да, ну, чесно, не очікували. Даже слів немає. Велика дуже подяка. Ще на емоціях тяжко <laughs> зараз говорити, тому якось так. Ходжу в кімнату і бачу таку картину. До нас ще один сожитель прилетів. І не збирається навіть тікати. Давай тікай! Наступив другий день. Вирішив вам показати нашу кімнату, так як уже трошечки ми, скажімо так, прийшли в себе. Ось покажу вам кімнату.
Добрий ранок. Як тобі перший день?
Непривично.
Давай покажемо кімнату, бо ми в перший день не показали, тоді нам було не до тої кімнати, а зараз трошки вже поприбирали. Так, ну дивіться, в цілому ось така у нас кімната, вона у нас невеличка. Тобто, якщо скільки тут десь метрів?
Без поняття.
Ну, може десь 5 на 5 на 7, може десь так. Так, перше, на що я хочу звернути увагу, це умивальник. Тут у нас є і гаряча вода, і, відповідно, холодна вода. Тут ми чистимо зуби, умиваємось. Так, далі у нас йде ось така шафа. В цій шафі у нас зараз такий, вибачаюсь, невеличкий бардак, бо у нас все на кучу. Ми тут собі, типа, для їжі, да, Іра? Внизу там щось Іра для хімії зробила. Одяг, ну, от таке ви бачите, да? Наверху теж у нас такий трошки бардак. Тут уже я свій автомобіль не повиставляв. Так, у нас одна кровать двохярусна і одна одинарна. Враховуючи, що ліжка вузькі, відповідно, я сплю тут, Іра спить тут, но буває в гості до неї заскакую. Це Ірине місце, тут вона працює за комп'ютером. Так, також хочу вам показати моє робоче місце. Тут я працюю, монтую відео, знімаю про Норвегію. Ну, основний час я проводжу за комп'ютером. Ось, також хочу зразу вам сказати, ті люди, які будуть їхати зі стаціонарними комп'ютерами, тому що я знаю, що є такі люди, які займаються теж рендерінгом, відповідно, потрібна велика, велика машина, стаціонарний комп'ютер. Тут Wi-Fi. Тут немає провода, де ви можете під'єднати свій комп'ютер. Тому я рекомендую, чи в Україні, чи в Польщі, немає значення, звідки ви будете їхати, купляйте ось такий роутер, точніше Wi-Fi роутер, який дозволить вам з'єднати ваш системний блок з Wi-Fi.
Я купував ось таку модель, називалась вона Fenvi AX3000 Wi-Fi 6 3000 Мбіт в секунду з Bluetooth на борту 5.2. Дуже задоволений цим Wi-Fi адаптером. По-перше, по ціні, тому що якраз зараз діє знижка, мінус 57%, так його ціна 379, я купував за 162 крона. Ось, давайте провіримо, як воно працює. Переходимо на speed-тест. Я вже тут тестував. Давайте ще для вас затестуємо. Нажимаємо починати. Чекаємо декілька секунд. І ми бачимо, що на віддачу у нас іде 240 мегабіт в секунду, а на видачу у нас іде теж 200, 260, 250. Тобто швидкості з головою вам хватить для того, щоб можна було нормально і дивитися відео, і монтувати, і у кого які побажання. Посилання на даний товар залишаю нижче цього відео. Переходьте, замовляйте.
У нас, значить, один стільчик є. Ось кофеапарат, це наш кофеапарат, бо можуть подумати, що це тут і каву роздають. Ні.
А, да, отаке крісло у нас в цьому. Ну, ми трошки наверх все позакидали, бо місця мало, то ми, щоб так трошки пространство зробити більше, то ми його все наверх позакидали, щоб не сильно заважало. А, ну і саме головне, у нас такий ось вигляд тут. Дивіться, яка гарна красота. Пам'ятаєте, в першому відео я показував вам Herøya і Пошгрюн. Так ось цей Industrial Park. Якщо ми подивимося ось туди в ліву сторону, то ми побачимо його верхушку. Оце все йде Industrial Park. Відповідно, це йде фьорд. Ось такий мальовничий краєвид відкривається з нашого вікна. Ну і відповідно парковка. Звідси ми бачимо всі автомобілі, які приїжджають. Ось, значить, вікно у нас незвичайне. Бачите, як воно закривається. І головне, що тут є ось такий замочок. Я перший раз таким зустрічаюсь, і отак можна отак під...
Защита для захист для дітей.
Захист для дітей. Ага, це захист для дітей, Ірі сказали, що це щоб дитина з вікна не випала. То ось потім отак ключиком провертаємо, ключик забираємо і все, і дитина не зможе тоді відкрити. Були навіть такі випадки, що в деяких кімнатах, де не було цього замка, але приїжджали сім'ї з дітьми, ставили такі замочки. Тому майте на увазі, не лякайтеся, якщо в один прекрасний момент до вас в кімнату прийде спеціаліст і поставить ось таку штуку. Це для захисту ваших дітей. А, зверніть увагу наверх. Пожежна безпека. Я слідуюче відео зніму, напевно, про цю пожежну безпеку, тому що це трошки був такий шок, особливо ті люди, які тільки приїжджають з України, які, скажімо так, уже звикли до цих повітряних тривог, і трошки може бути шок, тому що вони дуже сильно виють. В слідуючому відео я вам покажу, як це все виглядає. Це провірка пожежної безпеки. Скільки тут, Іра? Раз в неділю казали, да?
Раз в неділю людина приходить, перевіряє, чи все добре, чи все працює.
Ага.
А пожежну безпеку перевіряють раз на 3 тижні.
Раз в 3 тижні. Ось, ну тут ще так казали, що типу, треба виходити на вулицю, коли воно це все, ну, коли воно це виє. Хоча в слідуючому відео ви це все побачите, зараз не буду розказувати. Це так, щоб ви просто знали, що це пожежна безпека. Ось, значить, холодильник. Холодильник у нас ось такий маленький. Ось це ті продукти, що я вам показував. От наш холодильничок, невеличкий, все необхідне у нас тут є. Ми вже щось трошки докупили в магазині, бо було мало чого, але зараз у нас все є. Тут вішалочки у нас ось такі. Отакі у нас гарні картини. Тут має бути телевізор, я так зрозумів, його немає, але він не потрібен, ми його не дивимося. Ось в цілому ось така у нас квартира. Що ти хочеш сказати по другому дню? Як у тебе відчуття після Роде?
Ну, після Роде те, що є особисте місце, особиста кімната, а не є так, як всіх в бункері.
Тобто, <laughs> то тобі більше де подобається, тут чи в Роде?
Більше тут, ну, більше тут, те, що є своя кімната.
А, ну бачиш, то есть. Добре, що ще хочеш сказати?
Нічого більше.
Поки <laughs> нічого не хочеш. Добре.
Ви щойно приєднались до нас в подорожі до готелю біженців з України під назвою Herøya. Відчули дух пригод та несподіваних можливостей, які чекали нас в цьому місці. Кожна стіна Herøya приховує безліч історій та таємниць, готових розкрити клубок питань. З нетерпінням чекайте на наступну серію, де завіса підніметься і розкриються всі таємниці, що ховаються всередині цих стін. Перед нами відкриється захоплююча та інтригуюча подорож. Слідкуйте за нашими пригодами і не пропустіть наступну серію. А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну.